Набридло ходити за покупками? Не знаєш, який інтернет-магазин обрати? Замовляй на benefitcompany.com. Замовляй продукти харчування з безкоштовною доставкою від міні-маркету Кошик 24. Піца, бургери, японська та європейська кухні – все на одному ресурсі. Замовляй одяг, білизну та косметичні засоби від світових брендів. Замовляй меблі для свого дому, побутову техніку, сантехніку. Бронюй готелі та подорожуй. Чим вигідні покупки на benefitcompany.com? Безкоштовно реєструйся, розповідай друзям та заощаджуй на власних покупках та покупках друзів. А для любителів відвідувати заклади пред'являйте картку Benefit Company та накопичуйте бали за товари та послуги.
Ми замовляємо на Benefit Company, а ти?